Ми плануємо провести засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, культури, освіти, молоді, духовності, фізичної культури та спорту, соціального захисту населення, праці, охорони здоров'я, сім'ї, материнства і дитинства. Із п'яти членів комісії у нас прибуло три: це Сало, Цибульський і Оцабрик. І у кого є які пропозиції? Розпочинаємо, да? Розпочинаємо, да. Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься 10 питань. Я їх зачитаю. Перше про внесення змін до цільової програми «Безпечне та якісне харчування дітям Врадіївщини» на 21-22 роки та продовження терміну дії програми на 25-26 роки. Доповідач Оксана Володимирівна Василишина, начальник відділу освіти. Друге питання про схвалення проекту договору співробітництва територіальних громад у сфері інклюзивної освіти. Доповідач Гончаренко Ірина Юріївна, заступник селищного голови. Третє питання про план роботи Врадіївської селищної ради на 25 рік. Доповідач Ростов Віталій Володимирович, секретар селищної ради. Четверте питання про затвердження Лілії Щерби на посаду старости Новопавлівської старостинського округу Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Доповідач Москаленко Микола Леонідович, селищний голова. П'яте питання про перейменування Краснопільського старостинського округу. Доповідач Ростов Віталій Володимирович, секретар селищної ради. Про затвердження положення про сектор молоді та спорту Врадіївської селищної ради. Доповідач Бондаренко Руслан Олександрович, завідувач сектору молоді та спорту. Сьоме питання про визнання такими, що втратили чинність, рішення Врадіївської селищної ради від 27.02.24 року номер 5 про затвердження складу адміністративної комісії Врадіївської селищної ради та від 22 квітня 2021 року номер 40 про затвердження положення про адміністративну комісію Врадіївської селищної ради. Доповідач Коломійчук Іван Олександрович, заступник селищного голови. Восьме питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік. Доповідач Онуфрієнко Світлана Володимирівна, начальник відділу економіки. Дев'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Врадіївської селищної ради від 2.06.22 номер 7 про встановлення місцевих податків і зборів. Доповідач також Онуфрієнко Світлана Володимирівна. Десяте питання про затвердження селищної цільової національно-культурної програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування врадіївської мови, української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на період до 2030 року. Доповідач Шевчук Тетяна Анатоліївна, завідувач сектору кадрової роботи та звернень.
Переходимо до першого питання про внесення змін до цільової програми «Безпечне та якісне харчування дітям Врадіївщини» на 21-22 роки та продовження терміну дії програми на 25-26 роки. Оксана Володимирівна, будь ласка.
На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до цільової програми «Безпечне та якісне харчування дітям Врадіївщини» у 21-22 роки та продовження терміну дії програми на 25-26 роки. Хочу сказати, що значить, термін, цим рішенням ми продовжуємо термін на 25-26 роки. І суму не міняємо, це 400 тисяч гривень, на 25 рік 200 тисяч гривень і на 26 рік 200 тисяч гривень. На 23, додатково хочу сказати, що за 23, за 24 рік ми цими коштами не скористалися, але ми закуповували, значить, не з додаткових коштів, а за потребами. Це закуповували на ліцей номер 1, це холодильник закуповували, мойки для Захарівської гімназії, для дитячих садочків і гімназій закуповували посуд, закуповували також для садочків це ремкомплекти, блини, скажімо, на електроплит. Ну і деякі такі мінімальні потреби для харчоблоків. Прошу винести питання на сесію, тобто продовжити термін цієї програми на 25-26 роки.
У членів комісії є питання до Оксани Володимирівни?
Скільки коштів? Скільки коштів?
По програмі 400 тисяч на 25-й 200 тисяч, на 26-й 200 тисяч.
Ну, в бюджеті ці кошти не передбачалися, це так орієнтовне фінансування.
Вона має бути в нас, тому що вона є в області. І в разі якихось там цією програмою ми тоді можемо скористатися.
Може, щось якась допомога із державного бюджету, чи ще щось, то це були тільки її.
Може якась, да, допомога чи що, і ця програма тоді для відповідності документів, вона у нас буде наявна.
Да, нема програми, нема, кошти не можна передати.
Да. Угу.
Що, є пропозиція підтримати даний проект рішення і винести на розгляд позачергова у нас сесія, да? Позачергової сесії. Хто за дану, це у нас поіменно, да?
У нас поіменне голосування. Я буду зачитувати прізвище. Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський теж за. Три за. Рішення прийнято.
Так, друге питання про схвалення проекту договору співробітництва територіальних громад у сфері інклюзивної освіти. Ірина Юріївна, будь ласка.
Ну, в листопаді місяці ми приймали рішення щодо надання згоди на співпрацю в сфері інклюзивної освіти із Кривоозерською селищною радою, делегували до складу комісії п'ятьох представників від Врадіївської селищної ради. 10 грудня робоча група у складі селищного голови, заступника начальника відділу освіти, начальника фінансового відділу відвідали Кривоозерську селищну раду. Відбулося перше засідання даної робочої групи, на якій було розглянуто проект договору, розглянуто всі пропозиції, зауваження. І наразі нам необхідно рішенням сесії схвалити даний проект договору про співробітництво між Кривоозерською територіальною селищною територіальною громадою та Врадіївською селищною громадою у сфері інклюзивної освіти, а також доручити Врадіївському селищному голові Миколі Москаленку до 25 грудня 2024 року підписати даний договір, указаний фінансовому відділу, передбачити відповідні видатки на виконання цього договору у 2025 році, і дане рішення набирає чинності з дня його офіційного оприлюднення. Якщо є цікавлять умови договору, можу коротко сказати. Загальні вимоги щодо надання інклюзивно-ресурсним центром Кривоозерської селищної ради допомоги нашим батькам, які мають діток, що потребують корекції, що потребують визначення відповідного ступеня, потребують роботи фахівцями, соціальними педагогами, логопедами, психологами і так далі, згідно міжнародних стандартів надання допомоги у сфері інклюзії.
Є питання? Є пропозиція винести на розгляд позачергової сесії.
Да. Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. Три за. Рішення прийнято.
Третє питання про план роботи Врадіївської селищної ради на 2025 рік. Віталій Володимирович, будь ласка.
Підготовлений план роботи на 25 рік, яким передбачені звіти як селищного голови, так і керівників комунальних підприємств, керівників старост, голів постійних комісій, ну, інші необхідні звіти, які передбачені законодавством, тобто план звичайний стандарт.
Угу.
Прохання винести на сесію.
Є питання?
Нема.
Є пропозиція винести на розгляд позачергової сесії.
Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. Три за. Рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження Лілії Щерби на посаду старости Новопавлівського старостинського округу Врадіївської селищної ради восьмого скликання. Микола Леонідович, будь ласка.
Ну, прошу винести, узгодити це питання, винести на сесію для затвердження старостою Новопавлівського старостинського округу Щерби
Ліля.
Лілії Щерби.
А вона у нас була виконувала обов'язки?
Вона виконувала обов'язки тоді, як виїхала староста.
Угу.
Тобто вже на протязі практично 2 років, да, працює.
2 років. Є.
Виконувала вона обов'язки погано. У нас взагалі завал. Практично у нас старости нема. Нема до кого ні звернутися. Свалки всі захаращені, нема куди мусор вивезти. Я вже так і бесідував з нею, повіз її по селі, що тут треба підгорнути, тут треба зробити. Спеціально взяв. Нічого не зроблено, палець об палець не вдарено. І вона нічого, ну собрати всі. Я вже говорив із цими, із нашими підприємцями, просив, якщо собрати гроші, є бульдозер гусеничний, підгорнути ті свалки, виїхати нема куди. Ребята, почали вже тут, ось перед Павловкою, де була ферма, почали сюди возити мусор, тому що там заїхати нема куди. Понімаєте? Мало того, по селі теж, кругом калабатини, кругом болото. Є в нас і екскаватор є, і манітушка є, є грейдер, можна пустити його. Но треба, щоб хтось організовував. Вона як організатор нікакая.
Які ваші пропозиції? У нас є зараз якийсь альтернативний варіант?
Ну, треба совєтуватися з людьми, приглашати кого. У нас є люди, які можуть виконувати ці обов'язки. І вони будуть виконувати, воно буде ж хоч щось робитися. У нас нічого не робиться, ребята. Нічого, совершенно.
Микола Леонідович, вам же з нею працювати, ви що скажете?
Ну, треба допомагати, вчити. Ну, а що робити?
У мене, наприклад, з десяток є клієнтів з вашого села, то я скільки спілкувався, то я не чув, щоб вони казали, що вона нічого не робить. Казали, що звертаються, що є, по крайній мірі, связь.
Ну, недостатки є, це любому.
Да, недостатки в кожної людини є. Но я не чув ні від одної людини, щоб вона оце сказала, що ви сказали.
Давайте, Дмитрович, давайте разом попрацюємо в цьому напрямку. Якщо в нас не вийде, тоді винесемо питання про заміну цієї
Вона буде завтра на сесії?
Да.
Да.
Задамо завтра питання на сесію. Ну да, послухаємо.
Послухати її, да,
Послухаємо її.
Да.
як вона бачить свою роботу.
Яке її бачення? Ну, якщо є такі, якби.
Ну, сьогодні вину тільки на нею, те, що вивозять мусор, це неправильно буде. Ми ось запрошували начальника поліції в цьому питанні. Це ж і в Врадіївці є, і в будь-якому другому селі ця проблема просто Просто є. Треба допомогти і навести порядок там раз і
Ну, я думаю, вона повинна готуватися. Якщо в нас є план роботи Врадіївської селищної ради, то якщо вона хоче приступити до таких повноважень, вона і теж повинен бачити своє бачення, план якийсь.
Ну, та звичайно.
Будемо завтра питати, задавати питання, нехай вона розказує.
Не знаю, я із своєї сторони, як я вважаю, понимаєте?
Та ми вас розуміємо, бо ви там живете. Але ж ми можемо лишити зараз, це ж не такий легкий процес, ми можемо лишити зараз старостинський округ без
Да.
Розумієте?
старости.
Ну, я не знаю.
Розумієте?
Ну, просто речь идет о том, що на сьогоднішній день вона працює як фахівець по своєму напрямку, на який вона призначена, вона виконує обов'язки старости. Ну, от, можливо, как би це дасть можливість ще одну людину туди взяти.
Ну, понятно.
Може, їй простіше буде, може, вона буде приділяти уваги іменно цьому напрямку.
Нікому вона нічого не приділяє.
А де вона раніше робила?
Ну, в сільраді вона працювала.
Вона робила в сільраді, Федя її вигнав за склоки. Просто попросив її, щоб вона написала заяву і ушла. Вона була секретарем у нього. Він її відсторонив, він сказав, що якщо хочеш, то йди там, предложив їй друге, вона не захотіла. Він каже, пиши заяву, уходь. А потім уже, коли Аня уїхала, не було кому, то просто її вже як виконуючий обов'язки.
Безвихідь була.
Ну так. Да.
Ну, моя пропозиція, давайте винесемо на розгляд сесії, послухаємо людину.
Ну так, да, виносимо, звісно.
Виносимо це питання.
Голосуємо, Цабрик.
Голосуємо, да.
Я утримався.
Сало.
За.
Цибульський за. Рішення не прийняте. Ну, але ми так все одно ми маємо.
Там я
Ну, на сесію винести. Ну,
Виносити все рівно треба.
Да.
давайте пишіть за. Хай виноситься на сесію, на сесії її спитати.
Да, а на сесії вже.
Можливо, оце, що ви кажете, людину спонукає трошечки, як то кажуть, до дії.
просто, дивіться,
Ну, я її возив, показував, вже й просив Васю, щоб він манітушкою під'їхав. Ну, треба десь зібрати, попросити якусь солярку, десь у когось. Можна ж, скільки в нас фермерів цих всіх, можна ж це все зробити. Нічого не робиться, ребята, ну взагалі не робиться.
І такі хлопці, вроді би такі безотказні у вас хлопці наскільки.
Ну, треба, щоб хтось організовував, понімаєте?
Ну, давайте дамо шанс, хай вона завтра виступить.
Да, послухаємо, подивимося.
Да. Переходимо тоді до слідуючого питання, до п'ятого, про перейменування Краснопільського старостинського округу. Доповідач Віталій Володимирович, будь ласка.
ну, всі знаєте, що село Краснополь переименовано в село Чайківку, поэтому пропонується Перейменувати Краснопільський старостинський округ в Чайківський старостинський округ.
Угу. Це, можна сказати, чисто технічне питання.
Ну, технічно, не технічно.
Да.
А що, буде Чайківка вже, не Краснопіль?
Вже перейменували.
Да, вона вже є.
Верховна Рада прийняла рішення, вже Чайківка, вже не Краснополь. А ми перейменовуємо сам старостинський округ. Назву.
Понятно.
Є пропозиція винести на чергу денну сесії позачергової.
Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. Рішення прийнято. 3 чоловіка.
Переходимо до слідуючого питання про затвердження положення про сектор молоді та спорту Врадіївської селищної ради у новій редакції. Руслан Олександрович, будь ласка.
У зв'язку з змінами в законодавстві там є до нас вимоги, листи писали, щоб ми створили новий структурний підрозділ з національної ідентичності. Але законодавство дозволяє вийти з цієї ситуації так, щоб дати ці повноваження вже існуючому структурному підрозділу. Тобто ми міняємо національно-патріотичне, вже нема такого поняття, на національну ідентичність, воно більш ширше.
А ці підписують.
Тому це також чисто технічне таке рішення.
Угу.
Ну, кажіть тоді.
Є пропозиція винести даний проект рішення. Голосуємо.
Голосуємо. Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. 3 за. Рішення прийнято.
Так, переходимо до сьомого питання про визнання такими, що втратили чинність рішення Врадіївської селищної ради від 27.02.24 року номер 5 про затвердження складу адміністративної комісії Врадіївської селищної ради від 22 квітня 2021 року номер 40 про затвердження положення про адміністративну комісію Врадіївської селищної ради. Іван Олександрович, будь ласка.
Ну, в співпраці з нашими колегами з USAID Говерла був моніторинг наших нормативних актів, які були прийняті, і було виявлено, що нормативний акт саме як затвердження складу адміністративної комісії, положення про адміністративну комісію були прийняті селищною радою. Хоч законодавство нам каже, що це положення повинно прийматися виконавчим комітетом. У зв'язку з цим ми ініціюємо зміни, а саме ми визнаємо таким, що втратили чинність ці відповідні нормативні акти селищної ради і на виконкомі приймаємо відповідні рішення про створення такої комісії, затвердження її складу і положення про цю комісію. Ну, чисто то технічно так.
Є питання? Немає. Є пропозиція винести на розгляд сесії позачергової. Будь ласка, голосування.
Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. 3 за. Рішення прийнято.
Слідуюче питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Світлана Володимирівна, будь ласка.
Щорічно в грудні місяці з метою координації діяльності органів місцевого самоврядування щодо забезпечення принципів регуляторної політики ми затверджуємо план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Врадіївської селищної ради на 2025 рік. В слідуючий рік ми включили два проекти про місцеві податки та збори і про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності на території Врадіївської селищної ради.
Питання до Світлани Володимирівни.
Немає.
Немає. Виносимо на сесію. Ставимо на голосування.
Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. Три за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Врадіївської селищної ради від 2.06.22 номер 7 про встановлення місцевих податків і зборів. Світлана Володимирівна, будь ласка.
У зв'язку із зверненнями до селищної ради суб'єктів господарювання стосовно податкових пільг з місцевих податків та зборів за об'єкти оподаткування, які розташовані на території громади і використовуються силами оборони, відповідно договору безоплатного користування майном, був наданий запит до Державної податкової служби України щодо надання роз'яснень по даному питанню. Відповідно до Податкового кодексу України статті 12.3.7 не передбачено особливого надання пільг з місцевих податків та зборів у разі використання нерухомого майна суб'єктами господарювання силами оборони. В свою чергу Державна податкова служба України листом від 05 липня 2024 року звернулась до Міністерства фінансів України з питань правомірності прийняття у поточних звітних періодах рішень щодо встановлення індивідуальних податкових пільг для земельних ділянок приватної, державної та комунальної власності, розташованих на них об'єктів нерухомості, безоплатне користування формуванням Збройних сил відповідно до договорів оренди. Листом від 14 серпня 2024 року Міністерство фінансів України повністю погодило лист ДПС України щодо можливості органів місцевого самоврядування приймати рішення про встановлення індивідуальних пільгових ставок зі сплати місцевих податків та зборів або визнання земельних ділянок, об'єктів нерухомого майна, суб'єктів господарювання, які уклали договори з військовими формуваннями, такими, за які не справляють місцеві податки та збори. Отже, органам місцевого самоврядування відповідно до підпункту 69.34 пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 «Перехідні положення кодексу» на період дії воєнного стану надана можливість встановлювати індивідуальні пільги зі сплати місцевих податків і зборів шляхом прийняття відповідних рішень, у тому числі суб'єктам господарювання, майно яких використовується силами оборони. Тому пропонується на період дії воєнного стану внести зміни в додатки 1.2 та 4.2 рішення Врадіївської селищної ради Номер 7 від 02 червня 2022 року про встановлення місцевих податків та зборів та встановити індивідуальну податкову пільгу для суб'єктів господарювання, що надали в безоплатне користування формуванням Збройних сил України відповідно до договорів оренди земельні ділянки комунальної власності та розташовані на них об'єкти нерухомості.
Є питання? Нема в мене питань. У вас є?
Немає.
Нема. Є пропозиція винести на сесію.
Оцабрик.
Голосуємо.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. Три за. Рішення прийнято.
І останнє питання про затвердження селищної цільової національно-культурної програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на період до 2030 року. Тетяна Анатольовна, будь ласка.
Ну, на виконання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної у березні цього року було видано розпорядження Кабінету міністрів України, яким схвалено державну національну цільову програму з аналогічною назвою, яку маємо схвалити ми. І відповідно нам треба схвалити теж таку програму, тільки селищну.
Хто це? Я перезвоню.
Ця програма передбачає заходи, які спрямовані на те, щоб на території нашої громади було забезпечено функціонування української мови як державної. Ну, є мета цієї програми, зрозуміло, яка, є паспорт програми, розроблено заходи. Заходи включають в себе заходи відділа культури, відділа освіти і органів місцевого самоврядування. Це ряд заходів, які спрямовані на те, щоб українська мова функціонувала. Далі розроблено передбачувані, очікувані результати. Якщо цікаво, можна донести. Ну, в принципі, це все зроблено на підставі даних відділу освіти, відділу культури. Вона програма передбачає участь у програмах, які учнів наших загальноосвітніх шкіл, відділу культури, в державних, в районних, в обласних конкурсах.
Угу.
Ну, і
Дитсадки.
да, охвачує всі сфери і, звичайно, органи місцевого самоврядування, всі наші структурні підрозділи теж охвачує з метою забезпечення функціонування в усіх наших органах мови як державної.
Міраж, я на комісії, я перезвоню тобі. Да.
Ну, я думаю, це потрібна програма. Ми її підтримуємо, да, і виносимо.
Якщо докладно, я можу, ну немає.
Є обласна така, да?
Да, є.
Точно така сама назва, да?
Да, назва така сама, тільки змінена.
Угу. Є пропозиція винести її на розгляд позачергової сесії. Будь ласка, на голосування.
Чистенько ми пишемо.
На чистому пишемо, да, хорошо, ви потім добавите. Оцабрик.
За.
Сало.
За.
Цибульський за. Рішення прийнято.
Дякую.
Да. Всі питання, які планувались, винесені, розглянуті. Всім дякую за увагу.